Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Сватівському районі Луганської області українські військові ліквідували батальйон мобілізованих росіян із Воронезької області. Повідомляється про сотні знищених окупантів. Як пише російське видання «Верстка» із посиланням на вцілілого російського військового та родичів мобілізованих, це сталося біля села Макіївка. Військовослужбовець Р Ф Олексій Агафонов, із яким спілкувалося видання, вважає, що там могли ліквідувати понад п'ятсот окупантів. За словами вцілілого російського військового, мобілізовані проходили підготовку у військовій частині два нуль сім дев'ять. Командир батальйону обіцяв росіянам, що їх привезуть у район Сватового, де за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту вони мали приєднатися до так званої територіальної оборони. Проте у ніч проти другого листопада дві тисячі двадцять другого року весь батальйон відвезли на лінію зіткнення. Нас викинули в посадки, сказали окопуватися. У нас на батальйон було три лопати, забезпечення взагалі ніякого не було. Ми як змогли окопалися, а під ранок почався обстріл, артилерія, гради, міномети, коптери. Нас просто розстрілювали. Коли все почалося, офіцери відразу втекли. У перервах між обстрілами ми намагалися окопуватися, але нас одразу вираховували коптери і просто розстрілювали. Але нас одразу вираховували коптери і просто розстрілювали. З п'ятсот сімдесяти осіб цілі двадцять дев'ять, ще дванадцять поранені, решта все, розповів Агафонов. При цьому, за словами російського військового, раніше на цих позиціях розбили щонайменше ще один батальйон мобілізованих росіян. По телевізору показують, що все красиво, а насправді тут на Луганщині напередок кидають саме мобілізованих. І коли ми звідти відходили, не бачили офіцерів. Ми йшли вже назад, то бачили, що на третій лінії сидять тільки контрактники й добровольці, а напередку мобілізовані, наголосив він. Зазначається, що про сотні загиблих окупантів виданню також розповіла дружина одного з мобілізованих Злата. Загиблих, звичайно, більше половини, сказала вона. Крім того, інформацію підтвердила дружина ще одного вцілілого мобілізованого Людмила Черних. Він подзвонив мені вранці з чужого номера і розповів, що сталося, що їх кинули копати лінію оборони, їх накрив мінометний обстріл, і вони з Краснодона дісталися якимось чином до Сватового, де зараз ховаються. Вони зараз бояться кудись іти, навіть до блокпостів бояться вийти. Керівництво їх покинуло, і вони не знають, що робити. Просто просять про допомогу, поділилася вона. Нагадаємо, дружини мобілізованих росіян розповіли, що ті налякані, адже їх відправили воювати проти України з мінімальною підготовкою та жахливим спорядженням. Про це повідомляє російське видання «Нова газета Європа». Дружини трьох мобілізованих до чотиристо двадцять третього гвардійського мотострілецького полку у вересні заявили, що їхні чоловіки тепер постали перед військовим судом після того, як залишили своє місце призначення. Жінки розповіли, що їх чоловіки відправили в бій лише після двотижневої підготовки, яка здебільшого складалася з копання траншей. У лісі побудували кемпінг, у них там не було жодних тренувань, їх лише двічі водили в тир і все, розповіла виданню одна з дружин Олена.
Після того, як чотирнадцятого жовтня мобілізованих росіян відправили воювати на Луганщину, їхні рідні близько двох тижнів не отримували від бійців жодних повідомлень. Тоді приблизно двадцять шостого жовтня багато дружин повідомили, що їм телефонували їхні чоловіки, які благали про допомогу. Мій чоловік подзвонив мені, сказав, що там повний хаос, сказав мені, що їх використовують як живий щит. Без жодного спорядження їх відправили туди в супроводі двох хлопців, теж мобілізованих, без бойового досвіду, розповіла Олена. Вона додала, що приблизно двадцять п'ятого жовтня мобілізовані потрапили під мінометний вогонь, намагаючись вибратися. Дружина ще одного мобілізованого Ірина розповіла, що її чоловік зовсім не навчався. Там двадцять сім чоловіків, і вони відмовляються повертатися на лінію фронту, бо не хочуть помирати. Після відмови їм запропонували нове спорядження – бронежилети, каски, інакше на них чекав військовий суд, розповіла жінка. Вона також повідомила, що чоловік та інші вцілілі з його підрозділу зараз ховаються в покинутому будинку. Їм заблокували банківські карти, у них немає ні грошей, ні їжі, ані води. Мій чоловік сказав мені, що він не їв кілька днів, і ми не знаємо, що робити. Ми пішли до військової прокуратури, нашу скаргу прийняли, але все, що нам сказали, чекайте, розповіла Ірина. Дружина третього мобілізованого Катерина розповіла, що її чоловік зіткнувся з такою ж жахливою ситуацією двадцять п'ятого жовтня. Тоді його підрозділ зазнав сильного обстрілу, внаслідок якого живими залишилося лише двадцять чоловіків із підрозділу, що нараховував дев'яносто шість осіб. Ось і все, що потрібно знати про російську армію та мобілізацію. Мобілізовані, якщо ви слухаєте і дивитесь, здавайтесь. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.